Українська народна казка «Свинка, Парасинка та попова льоха». Жили собі чоловік і жінка, які дуже любили одне одного. Єдиною їхньою печаллю було те, що в них не було дітей. Та одного дня народилася в них донечка, файна, як лялька, і назвали її Парасинкою. Але радість була недовгою. Якось глянули вони в колиску, а там свинка. Заплакали чоловік і жінка, та що робити? Нагодували вони свинку Парасинку і пішли в поле. Коли повернулися, в хаті було чисто, прибрано, а на столі чекав готовий обід. Маленьке поросятко терлося об їхні ноги, радісно кувікаючи. І так було щодня. Сусідський син Іванко був добрим парубком. Якось він побачив, як свинка Парасинка з кошиком у зубах побігла до лісу. Здивувавшись, він вирішив піти за нею назирці. У лісовій гущавині Іванко заліз на високий дуб. Звідти він побачив диво. Свинка Парасинка підбігла до старого дуба, і з неї сунулася свиняча шкіра. На галявині постала дівчина небаченої вроди. Поки дівчина збирала гриби, Іванко тихесенько зліз із дерева, схопив свинячу шкіру і заховав. Коли дівчина повернулася, то не знайшла своєї шкіри, гірко заплакала. «Мене зачарувала зла відьма», – розповіла дівчина. «Я буду свинкою, поки мене не засватає найфайніший парубок села». Не вагаючись, Іванко взяв її за руку і сказав: «Будь моєю жінкою». Наступного дня Іванко послав старостів сватати свинку Парасинку. На весілля ніхто з гостей не прийшов. Люди сміялися і глузували з нього, коли він вів до церкви порося, прикрашене стрічками й віночком. Багатий син Василь сидів на паркані й кричав услід: «А дідь, який іде, такий собі й веде». Іванко з болем подивився на батька, але той лише заспокоїв його: «Веди, синку, хоч свинку, аби тобі мила». Щойно свинка Парасинка стала з Іванком на білий рушник перед вівтарем, свиняча шкіра з неї спала. Перед усіма постала наречена такої вроди, що люди аж очі повитріщали від подиву. Багацький син Василь почорнів від заздрощів. Якщо він одружився з поросям і отримав царівну, то я одружуся з попівською льохою й отримаю саму царицю, вирішив він і пішов до попа з мішком грошей.
Неділю Василь влаштував пишне весілля. Він ледве вивів з хліва велику попівську льоху, обвішав її коралями та стрічками. Четверо парубків силоміць стягли свиню до церкви під сміх усього села. Та дива біля церкви не сталося. Льоха не хотіла ставати на білий рушник, а лише накиринила на нього. Піп швидко їх повінчав, і довелося багацькому синові прожити зі свинею все своє життя.